Історія така. Разом з гуманітарною допомогою до нас прибув лист від молодої волонтерки Катерини, адресований бійцю-герою. Я його передала Володимиру, ось він сидить в центрі, який був важко поранений в бою під Савур-Могилою. І Володимир подякував дівчині за листа публічно на відео. І зараз нам знову прислали гуманітарну допомогу. Харчі дуже нам потрібні, дуже все класно, корисно. І в тій посилці знову був лист від Катерини Володимиру. Там була дуже гарна листівка, але оскільки... Покажіть листівочку, яка гарненька на камеру.
Ось така листівочка, така
Ось.
робота зроблена власними руками. Дуже сподобалася. Ми якраз збираємося на новий виїзд з нашими побратимами.
От оскільки дівчина не залишила зворотньої адреси, то відповідати їй доведеться теж на відео.
Так, то ми звертаємося публічно так до неї. Ми хочемо подякувати. Це дуже приємно, що нас переживають по всій Україні, допомагають люди. Багато небайдужих людей, які з нами. Дуже приємно, що хвилюються за нас. Мої побратими, ми хочемо подякувати, що ви є у нас, і завдяки вам, завдяки тому, що ви за нас опікуєтесь, ми маємо можливість воювати і давати відсіч ворогам, які нападають на нашу країну. Ми вдячні. Може, щось скажуть друзі?
Також приєднуюся до слів Володимира. <clears throat> Дуже вдячний тим людям, які не забувають нас, підтримують і всією душою з нами. Дякую.
До речі, це Сашко, він захищав Донецький аеропорт тоді, коли його намагалися захватити псковські десантники. Вони змогли все-таки знищити блокпост, на якому стояли хлопці, але хлопці дали їм гідну відсіч. Це один з учасників того бою.
Большое спасибо за помощь, большое спасибо за поддержку, которой нам очень сильно не хватает. И за теплые слова, которые написаны были в письме.
А це наш побратим з Грузії, він теж воює проти російського агресора, який нападає на нашу країну так же, як і нападав на їхню країну. Ми дякуємо.
Все сделаем, чтобы врага не было на этой земле. Ни на этой, ни на грузинской земле. Слава Украине!
Героям слава!
Дякую, хлопці.